Мені страшенно стидно лише за одне, що я в цій легендарній машині, в якій я колись по фронту Усика возив,
Ще не прийшов, поки кров в жилах тече.
яка витягнула сотні машин з передку, яка побачила багато чого. Але я на ній возив той стяг України Америки. Такий, знаєте, був час, я страшенно тим тішився, мені діаспора українська передавала ті стяги, і я їх завжди так всюди возив з собою, і за це найбільше стидно. Хоча я розумію, що Америка то не лише той дід, який мав зробити її знов great again, але зробив тій Америки suck again. Так дали за щоку їм, що то страшне. Ну то все дурне. Давайте, як ви думаєте, що то буде сьогодні в тому Білому домі? А ну, ваші прогнози. Як то той наш то президент з яйцями, він вже не раз показував е, то, що він <laughs> може видати. Що сьогодні буде в тому Білому домі? Е, він так вийде, йому плюне межи очі тому діду старому. Чи тако, може, якогось ляпаса дасть, чи гримне дверима ще там, не знаю. Ну, сьогодні по-любому буде якесь кіно. Ваші ставки.